Привіт! Зараз 8 вечора, і я замість того, щоб сидіти і готувати олів'є, сиджу на роботі, купа комп'ютерів. Я от щось монтував, а зараз сиджу в контакті, ну менше з тим. Ви, мабуть, очікуєте якогось пафосного або хоча б смішного привітання з Новим роком. Так от, я просто не можу його придумати. Але я обіцяв домонтувати відео, чого я не зміг зробити і, по суті, вже й не зможу. За 4 години я точно цього не зроблю. От, але буквально 3-4 числа я візьмуся за його монтаж і сподіваюся, його вже закінчу. А до тих пір, з Новим роком вас! І оскільки, мабуть, я не буду мати змоги привітати вас з Різдвом, то з Різдвом також. Бажаю вам перш за все миру, бо мир – це найважливіше зараз в ці часи складні. От. І завжди слідуйте своїм мріям, якщо ви не поганий ютубер. А якщо поганий ютубер, то чекайте моєї критики десь з лютого місяця в вигляді відеовипусків таких собі. До речі, я не знаю, яку назву їм придумати, якщо у вас є щось толкове в голові, то пишіть в коментарі. Тому з Новим роком, святкуйте, не бухайте, всього найкращого.